Потужного всім здоров'я, пані та панове! Був у мене нещодавно стрім. Одразу після того, як я повідкривав коробочки, я запустив другий стрім, на якому вирішив перевірити, як же взагалі можна якомога швидше фармити заради цих коробочок. Ну і, звичайно ж, один з моїх найулюбленіших взагалі преміум танків – це Сомуа ес ем, який і буде допомагати мені в цьому фармі. Повмикав я бустери, які мені повипадали з тих відкриттів коробок. Ну і там найперший же бій одразу ж в мене був також на ядерку. Я його окремо викладу, якщо вам буде цікаво, або ж шукайте його в шорцах. Ну і основна була суть же цього експерименту, цього стріму – перевірити, як же я буду грати на підпитку. В основному я цим не займаюся, дуже-дуже рідко випиваю, але все-таки взяв нуль п'ять пивка для того, щоб за дві години якраз я його і приглушив. Чисто заради експерименту перевірити, чи якось буде War Thunder відчувати це, що я такий розслаблений, чи ні. Ну, як на мене, це був взагалі якийсь допінг саме в той день, напевно, так зійшлись зірки, але взагалі я вам не рекомендую таким займатися, особливо в реалістичних боях. Ну і парочку слів розкажу про Сомуа. У мене є, звичайно ж, про нього окреме відео. Було б дивно, якби я про свій найулюбленіший важкий преміумний танк не зробив би відос. А машинка дуже і дуже хороша, я б сказав би. Для тих, хто грає трошечки вище середнього, так взагалі це імба. Та й для новачків, я думаю, які вже більш-менш прокачали там парочку націй і хотіли б повернутися на якісь нижчі бойові рейтинги для того, щоб пофармити, машинка однозначно буде досить і досить хороша. Тим більше, що величезна кількість переваг у неї, це і дуже-дуже швидка перезарядка, яка не залежить від кількості живого екіпажу у вас. Автомат заряджання на ві-, на сім снарядів чи на вісім, точно не, на вісім, як ви бачите на екрані. На вісім снарядів, які поповнюються дуже і дуже повільно, тому краще р-, не розстрілювати куди попало, по невідомим броньованим цілям, яких ви точно не ваншотните, краще снаряди не потрібно. Дуже непогане бронювання на отмаш, в силует навряд чи вас будуть ваншотити. Так, можуть кумулями, звичайно, але кумулі на цих бойових рейтингах дуже і дуже мають величезні проблеми з е, дамагом, тому не так страшні. І, ну, і те ж саме з підкаліберами, до речі. Ну а камерники ж нас неохотно пробивають, у нас дуже непогане бронювання в лобове, звичайно, в бортину нас може забрати з легкістю навіть ікс ем вісімсот Т зі своєї двадцятиміліметровки.
Ну і з живучістю також у нас все непогано. Навіть якщо вас пробивають, частіше за все ви одну плюшку мінімум переживаєте. Або ж навіть і дві, і три з пробиттям ви переживете. Ну і рухливість не можна назвати нашим мінусом. Машина досить і досить непогано їде, особливо якщо не повертати куди-небудь по дорозі своїм шасі. Ну, а бачите, як за рахунок чотирьох секунд перезарядки і досить непоганого пробиття, двісті сімдесят, якщо не помиляюся, впритул, ви можете з легкістю забирати один за одним ваших противників. По бойовому рейтингу також все більш-менш непогано, він у нас сім і сім. Половину боїв ви будете грати проти сім і сім, вісім і нуль майже наверху списку. Ну а іншу половину або проти вісім і три, або проти вісім і сім. Це дуже непоганий р-, показник, враховуючи, що на інших бойових рейтингах ви в топі будете, можливо, в п'яти або максимум в десяти відсотках боїв. Тут же все в цьому плані набагато-набагато краще, частенько ви попадаєтесь в топ. Звичайно, якщо якась величезна карта, то, е, радив би я вам зближатися з противниками, тому що на дальняк, звичайно, не дуже у нас, е, виходить стріляти, хоча за рахунок перезарядки можна і спробувати. Але все-таки машина створена для ближнього та середньої дальності боїв. Ну і в принципі, якщо ви дуже швидко розстріляєте свої снаряди, то перезарядка буде наступного в автомат заряджання дуже і дуже довго. Ну і зараз я вам залишаю живі емоції мої на стрімі. Під запис з'являється у мене вже нарешті мікрофон, я зрозумів, що його забув увімкнути. Капець, забув увімкнути мікрофон. Бля, а раніше не можна було написати. Привіт, Форсаж, вітаю на трансляції. Капець, це сидить народ і, і мовчить. А я тут розхвалюю Соміка, але цього розхвалювання ніхто не чує. Капець, добре, що пан Форсаж зайшов на стрім, підказав. По М сто три не хочу стріляти, тому що потрібно на нього багатенько снарядів витратити. Поблизу є союзник, якому можна допомогти в ремонті. А, це ти. Ага, щас літачок прилетить і, і нас двох. Да? двадцять сім секунд, чел. Добре, я сьогодні добрий.
Коротше, розказую. Імба імбою, просто в'їжджаєш в натовп і все. Що, до речі, по звуку не занадто мікрофон. Отак, мені здається, треба. А то на Ютубі чисто, то на Ютубі. Я ще ж на Ютубі стрімлю. І ще тут хтось був. Ще тут хтось був. Просто тупо вісім фрагів. От нормальна карта і все. Одразу ж все добре. І з фрагами, і з усім іншим. Так, куди б їхати? Просто тупо їдеш і знищуєш на Соміку. Найперший бій, як я на Соміку виїхав, так там взагалі дванадцять фрагів було. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну от нормальна карта і знов ядерку набив. Скажіть, що танчик не імба за бабки. Ну, Т дев'яносто п'ятому я нічого не зроблю, скоріш за все. Навідник, заражун. О, до речі, а хто вилетів? Противник. Противник вилетів на ядерці. Ну, нехай скидує. Мені не, не жалко, якщо чесно. Ху-ху-ху-ху-ху. Дві ядерки в бою. Ну, я також чисто заради приліччя вилечу. Вдруг наш чел зіб'є. Дві ядерки за три бої. Пану Міру Сомік не сподобався. Ну, він зіграв один стрім, побачив, що не його, і одразу ж видав вердикт, замість того, щоб спробувати пограти.
От вам і баланс у Всесвіту. Позаминулий бій також дванадцять фрагів і також ядерка. Минулий бій нуль фрагів. І бій той ішов минулий бій. Скільки? тринадцять хвилин? Просто я тринадцять хвилин катався по карті, тому що карту зробив. Вибачте за мій французький. Ага. Смокчи, лошара. Противник скинув, да? Да. А в нас же була льотка союзна. Де ділася союзна льотка?
Я взагалі не розумію, як на джойстику грати на танках. Ну, Еміро грає, і багато хто грає. Так, ми ж програли, да? Бо я так і не зрозумів. А на чому чел був набив у противника ядерку? Да, місія провалена. Обідно, але насправді не дуже. Я і так хороший бій зіграв, тому особисто для мене не дуже обідно. Так. Одразу давайте в бій. Це ж незручно. Ну, якщо присобачитись, ну все рівно, якщо навіть і присобачитись, приловчитися, то м, не так комфортно, як на клавомиш, на клавомиші. Але ж люди якось так живуть і грають. Якось так же грають. Хто, до речі, закинули?
Ну да, щоб вицілювати слабкі зони у клавомишників перевага відчутна. Але там є якісь системи до наведення і тому подібне, але я не знаю, наскільки вони добре працюють. В літаках, в літаках не знаю, пане Міро все-таки дуже багато різноманітних клавіш в нього назначено. У нього хоч стабілізатора немає, сподіваюсь, цього типа. Ну, мене підсвітили, скоріш за все.
Тут нікого, тут союзники. Так, а зліва ж союзники не дадуть противникам розігрувати, да? Не буде такого, що мені в пукан не кидає хтось? Чи все можливо? Угу. І скільки потрібно пробиттів зробити? Так, один фраг... А, два фраги є. Я же ще ж Хелкета знищив був. Скільки вас тут? Не зупиняйся. Проїжджай, проїжджай, проїжджай. Красавчик, красавчик. Лучший. Тупо геній. Три фраги є. Е, получається, я вже виконав медальку, паріжку. Виконав до кінця. Ну, точці А є союзник. Можливо, я зараз роблю величезну помилку. Скоріш за все, це так і є. Ех, в башту пробив, да, да, в башту.
Він тільки в башту міг мене ваншотнути. Ну, чотири фраги є. Візьму другий респаун. Поїду туди ж само. Потрібно якомога більше фрагів робити в боях, тому що підроблені, е, як там його, бустери. Вони джойстики під'єднують до телевізорів.
Ну, начебто не в телевізор вставляється джойстик, а в приставку. Я, правда, не шарю, але мені здається, що приставку і то можна навіть не вставляти, а по радіоканалу все працює. Не знаю, як тундра, а для, а для плойок розробники додають доводку до тілі. Ну, там майже в кожній грі є доводка до тілі, яка йде, ну, з елементами шутеру, яка йде на консолях. Тому що без цієї доводки дуже-дуже складно грається.
Так, що ти, дядя, стоїш? Не пон. Чи в мене то снаряд був пропав, чи що? Навідник. Потушитися треба. Так, потушилися. Ну, пережили ми були по собі попадання досить потужне. Так, а хто по тобі стріляв? Ну, то, що зліва, це зрозуміло. Начебто звідси хтось стріляв. Головне, щоб не з точки А. Все інше вже й не так важливо, до речі. Краще пере... Ага, я відчуваю цю штуку. Я відчув пуканом прям. Бачите, як я відчуваю цю, цих гравців? Також вісім фрагів. Американський А два летить. Так, це союзник на сорок четвірці. Він на перезарядці. Ех, не попав йому в щоку. Гусеничка.
Командир-навідник, водій і другий водій. Скільки потрібно снарядів? Це, звісно, да. Ні, приставки до телека приєднуються, то зрозуміло. А джойстики, джойстики ж приставки приєднуються. Так, немає снарядів уже. Потрібно їхати на точку поповнятися.
Чим срочно, бо без точки це дуже-дуже-дуже-дуже і дуже повільно. десять фрагів знову. Ну, бачите, от нормальні карти невеликі. От яка різниця по рівню комфортності гри? Величезна карта — смокчеш. Маленька карта — нагибаєш. Ну, не те, щоб я смоктав, але ну, просто тупо фрагів не було переді мною. І складно їх шукати, ці фраги. Я то живий був увесь бій, але що це такий забій, що ти за п'ятнадцять хвилин ні одного фрагу не можеш знайти. Справа щось.
Ось щось проїхало. Піксель бачив. На, дядя. Тут стільки сміття, що можна і прогавити двигун на всякий. А, це ЛТшка. І справа щось також. Справа щось також є. Отут щось. Якщо спробувати з несподіваної сторони заїхати, а де він? Ну, знов майже ядерку набив. Коротше, все, без, без пива в War Thunder я не сідаю. Е, рішено. Якщо народ, всі наступні стріми будуть під пивом. Бачите, який профіт? З чотирьох боїв майже три ядерки. А, це союзник проїхав. Ну, правда, ні, ні однієї не скинув, але то вже інше питання.
То вже питання інше. Кінець. одинадцять фрагів. Ну і ось, будь ласка, ви бачите, як улітка відчуває свою основну аудиторію і їхній стан. Також на тому стрімі було багато ще цікавих боїв, залишу посилання в описі, а я з вами прощаюся до наступних о дев'ятій вечора.